Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення на тему «Малюю осіннє листя». Ось і все. Дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Перегляньте відео, з якого дерева листячко.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з гілок листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось і ми листки зберемо і віночок з них сплетемо. Відгадай, з якого дерева цей листочок? Це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок. Це березовий листочок. А це листочок з каштану, каштановий. З якого дерева цей листочок? Це горобиновий листочок. Це листочок вербовий. Цей листочок осиновий. З якого дерева цей листочок?
Це горіховий листочок. Спробуємо ще раз. З якого дерева цей листочок? Цей листочок кленовий. Цей листочок дубовий. Це березовий листочок. Це листочок каштановий. Горобиновий листочок. Це листочок вербовий. Це листочок осиновий. Цей листочок горіховий.
Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте свої зошити, пропускаємо два робочих рядочки, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Сьогодні ми практикуємось над написанням великої і маленької букви Л, слово листя напишемо і речення листя на деревах пожовтіло. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова листя. Отже, давайте поділимо слово листя на склади. Листя. Два склади. Поставте наголос. Листя. Наголос падає на перший склад. Звук Л. Який він? Вірно, твердий приголосний. И. Голосний. С. Твердий приголосний. Т. М'який приголосний. Я.
Вірно, тут буква Я буде мати один звук. Отже, порахуйте букви. Вірно, п'ять. Порахуйте звуки. Теж п'ять, молодці. А скільки складів? Вірно, два склади. Друзі милувалися осіннім листям. Визначте, хто під яким деревом його збирав. Давайте відгадаємо загадки про дерева. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Вірно, діти, родзинка у нас знайшла листочок під вербою. Давайте дізнаємося, під яким деревом щебетунчик знайшов свій листочок. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Весною листя зеленіє, восени воно красніє. Правильно, це клен. А що ми скажемо про листочок читалочки? Давайте відгадаємо загадку. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Вірно, це липа. Ну і наостанок дізнаємося, де ж щебетунчик знайшов свій листочок. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Вірно, діти, це дуб. Трошки відпочинемо, гімнастика для очей. Послухайте, як композитор зобразив осінь. Подумайте, що можна уявити, коли слухаєте цю мелодію. Осіння пісня, Чайковський.
Ну що ж, дітки, розкажіть, будь ласка, про свої фантазії. Розгляньте малюнки і визначіть, який листочок на що схожий. У читалочки на що схоже? На серце, правильно. А у щебетунчика? На морську зірку. А у родзинки? На пташине перо. А у гаджика? На дерево. Давайте доповнимо речення відповідними словами. Листок липи немов серце. Запишіть це речення в зошит. Наступне речення. Листок клена схоже на морську зірку. Листочки верби подібні до пташиного пера. Листок дуба нагадує дерево. Молодчинки. Трошки відпочинемо.
Напишіть, будь ласка, якого кольору листя на деревах восени. Листя восени яке? Доповніть речення. Прочитайте, якими словами описала осіннє листя читалочка. Листя восени пожовкле, золотисте, червоне, багряне, оранжеве, сонячне, яскраве, казкове, сумне. Випишіть слова, яких немає в вашому реченні. Уявіть, що ви збираєте осіннє листя. Розкажіть про це, скориставшись запитаннями родзинки. До якого дерева ти підійшов або підійшла? Чи здивувало тебе його листя? Якого кольору воно було? На що схожі листочки цього дерева? Запишіть свою розповідь в зошит, починаючи з заголовка. Я склала, наприклад, таку розповідь про листя дуба. У парку я збирала осіннє листя. Підійшла до справжнього красеня міцного дуба. Мене здивувало його багряне листя. Воно було схоже на маленьке дерево. Розгадайте ребуси. У нас є я, є склад К перекреслений і слово калина. Отже, в слові калина потрібно що? Забрати склад К і додати до лина букву Я. Виходить ялина. Наступний ребус спробуйте самостійно. Давайте перевіримо. У нас є перекреслена К, буква Н і є що? Соска. Правильно. Отже, в слові соска нам потрібно що? Забрати букву К і замість неї додати Н. І виходить що? Сосна.
Доповніть словами-відгадками подане речення та запишіть його в зошит. Чим? Додаємо два слова. Ялина і сосна відрізняються від інших дерев. Відгадування загадок. Перегляньте відео.
В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Сосна. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Чорнобіла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза.
Ну що, сподобались загадки? Пропоную вам намалювати своє улюблене дерево. Ось, наприклад, такі малюночки. Дякую вам за роботу. Оберіть собі відповідну цеглинку настрою. До побачення!